Іноді працівник на робочому місці веде себе згідно стратегії бути максимально тихим, не відсвічувати, ініціативи не проявляти, ну, такою бути тінню, от прям тихенько-тихенько. І може бути є кілька таких типових причин, на які треба звернути увагу. Перш за все, причиною такої поведінки, ну, звичайно ж, там є багато комплексно, я назву їх кілька. Перш за все, може бути ситуація, що у працівника є дуже низька мотивація. Він, власне, слабко мотивований, він не розуміє, що відбувається, він десь приховує або не проявляє свої оці ну, якісь причини, і в кінці кінців на нього не звертає увагу керівник. Відповідно, дуже часто працівник стає пасивним. Тепер, коли я говорю стає пасивним, це означає, що він, певно, був активним, потім став пасивним. І це треба звернути увагу, зважаючи на динаміку, власне, відносин і його стану. Наступний момент. Іноді так люди ведуть себе у ситуації, коли неясні очікування. Тобто не зрозуміло, що буде, до чого це приведе, а що мене чекає. Ну і тоді частинка людей приймають таку рішення, а не відсвічувати. Ну, якби таке от. Далі, значить, дуже часто в багатьох, на жаль, так, згідно виховання, виховала школа, що є оцей страх перед помилками. Тобто є страх перед тим, що помилиться, відповідно, щоб не помилятися, треба нічого не стартувати, або тільки стартувати ті маленькі речі, які, значить, там, де помилитися неможливо, або оцей. Ця стратегія, ще раз, тимчасово працює, ну, але буває, ну, в довшій перспективі вона є невдалою. Але в кінці кінців перша причиною є глибинний страх всередині самого працівника, це переважно пов'язаний з його минулим вихованням, можливо, якимось шкільним досвідом. Значить, далі. Дуже часто типовою таким, це і симптом, і наслідок є недостатнє спілкування працівником безпосередньо з оточуючими. Тобто він, знаєте, як веде себе як чужий серед чужих. Ніби і він з ними не поспілкувався, і керівник з ними не поспілкувався, і він сам не проявив ініціативу, щоб запитати. І як наслідок, в кінці кінців людина ніби як є частиною колективу якогось, а насправді вона толком і не є. Це може тривалий час продовжуватися. Тут є причини, наслідки, зараз я просто піду далі про ситуації. Одною з таких глибинних причин є невпевненість у власних здібностях. Особливо, коли ми працюємо в інноваціях, коли ми створюємо якісь речі, яких раніше не було, це означає, що більшість наших спроб, вона приречена на помилки. І от якщо людина не впевнена у власних здібностях, відповідно, вона ці спроби, перше, вони слабкі ці спроби, або далі вона їх просто не робить. Ну, зробила одну-дві і далі просто не робить. Тепер оці от кілька ситуацій, власне, до чого вони ведуть в довшій перспективі. От якщо уявити, що так людина веде себе протягом року чи протягом 10 років, наприклад, 10 років, Фактично, що відбувається? Відбувається перше, само собою ця людина стає, замість того, щоб підсилювати колектив, в якому вона є, в якому вона знаходиться, ця людина зупиняється колектив. Тобто вона не в курсі сама. Переважно, особливо якісно великого продукту в неї немає. Точніше, вона старається, але переважно, ну, якби, переважно надто великого продукту немає. Переважно росту значного немає, тобто значного результату немає. Як наслідок, сама людина дуже часто відчуває демотивацію. Розумієте, як продукти не створюю, я не корисний. І такий внутрішня мова починається така, ну, якби самознецінююча. Це така широка велика тема, я не буду доходити, але скажу тільки, що ця стратегія веде до зникнення, ну, якби до фактично подавлення самого працівника. Він сам собі зробив такі умови, коли самі умови його подавляють. І також, на жаль, такі люди дуже часто, не завжди, але дуже часто можуть бути подавляючими для оточення. Тобто замість того, щоб проявити хоч якусь ініціативу, самостійно, без нагадування щось зробити, людина цього не проявляє. Тобто вона фактично утомляє своє ж оточення. Відповідно, це веде до неконструктивного, непродуктивного такого результату. Що робити? Робити важливо в чомусь почати проявлятися. Важливо, що це не є, якби, причина завжди є особисте рішення працівника. Дуже важливо, тому коли це буде просто керівник, там, як знаю, кричати чи якимось чином впливати, це, ну, якби, колись так працювало, зараз переважно так не працює. В більшості, ну, якби, інтелігентних сучасних галузей такий стиль менеджменту вже не зовсім працює. Ще раз, воно до цього часу може працювати в складних якихось умовах, в таких більш робочих професіях, але ще раз, в інтелектуальних це слабше. Важливо, що якщо працівник вирішить, прийме рішення про те, що треба зміни, проявляти ініціативу, не очікуйте моментально зміни. Ці зміни займуть час. Якщо певний час він тривалий, він був пасивним, для того, щоб він став активним, щоб в нього стали результати, це займе певний час. Його важливо підтримати в цей момент. Коли він проявив ініціативу, відповідно підтримати. Навіть якщо результат, ну, якби не самий досконалий. Важливо, що він трошки краще, ніж вчора, а потім ще трошки краще. Навіть якщо щось не вдалося, все рівно людину варто підтримати в цьому прагненні, можливо, десь, ну, направивши краще, чи показавши, що можна зробити краще, чи кращим способом. Тобто цей шлях, оцей саморозвитку, треба, щоб людина туди пішла і самостійно розвивалася. Далі, іноді коректним є просто зміна способу діяльності. Тобто, якщо, якби, природно, що тиха людина, така дуже спокійна, не буде продуктивною там, де треба якусь проявляти активність, наприклад, в продажах. Переважно навіть будуть слабкі результати. Можливо, те, що вона робить, це не її. На жаль, крім самої людини, що її важко визначити, тому в кінці кінців потрібно працювати безпосередньо керівнику чи HR-менеджеру з людиною, щоб прояснити її цілі, в чому цілі, що вона не розуміє, і таким чином направити її на щось більш продуктивне.
Важливо, що ця стратегія в довшій перспективі приводить до смерті самого працівника, тобто переважно, на жаль, його заміняють інші більш активні працівники. І ну, так виходить, що він стає непотрібним. Тому ще раз, починати не варто. Сподіваюсь, цінно вам чи комусь з ваших колег. Дякую.